Balkon на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Гагаріна у Рівному спалахнув вчора в обідню пору. Горіли різні речі та навіть мотлох, які мешканці будинку там зберігали. Адже balkon був загального користування. Причину загоряння поки встановлюють спеціалісти. Втім, сильних збитків вогонь не завдав. Рятувальники ліквідували пожежу за 10 хвилин за допомогою двох потужних стволів і не допустили, аби вогонь перекинувся на сусідні житлові приміщення.
По прибуттю було встановлено, що дійсно виникла пожежа на балконі п'ятого поверху. Це загальний balkon, який був вщент захаращений, значить, і сміттям, а також речами вжитку домашнього, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню та великому задимленню. Проте за допомогою двох ланок ГДЗС було подано два водяних стволи на гасіння і в мінімальний термін ліквідовано пожежу. Тому хочу звернути увагу мешканців міста Рівного, особливо багатоповерхових житлових будинків, про недопущення захаращення, значить, шляхів евакуації, а також балконів різними горючими речами, так як це приводить до пожежі.